Полтавська область, село Пришиб, вулиця Центральна, сорок шість. Саме тут реалізований черговий проєкт на обладнанні від компанії «Altek». Гібридна сонячна електростанція для бюджетної установи. Станція потужністю сорок кіловат забезпечує стабільне енергопостачання для місцевого будинку культури. Це реальна економія на електроенергії та впевненість у роботі навіть під час аварійних відключень. Система оснащена двома гібридними інверторами Stromherz потужністю по двадцять кіловат та чотири акумулятора Stromherz по три вісімдесят чотири кіловат годин кожен. Це дозволяє не лише генерувати, а й накопичити енергію. Загальна потужність по фотомодулям сорок один і чотири кіловата. Altek має великий досвід роботи з бюджетними установами, садочками, школами, лікарнями, будинками культури. Ми пропонуємо безкоштовну консультацію та підбір обладнання, допомогу з технічної документації, навчання персоналу, сервісне обслуговування після встановлення. Завдяки власному виробництву ми пропонуємо рішення, оптимізовані саме під українські умови, надійне обладнання, просте в обслуговуванні та повний супровід від фахівців Altek. Altek – енергія, яка працює на розвиток громад. Звертайтеся, і ми підберемо рішення саме для вас.